Ну, на даний момент у мене з тих, хто у мене знаходиться, ніхто не шукає дім активно. У мене з'явилась перша тварина у 18 років, це 12 років тому. Ну а потім вже почалось через рік ще один кіт і пішов процес. Я відрізняю своїх же котів по звуку, по поведінці, імена, повадки, все я відрізняю. Коли я сплю, хто по мені ходить з них. Було два улюблених коти. Дімка, він, на жаль, помер. Це його портрет. Це Кайлі, вона тут. Я навіть не можу об'яснити, чому вони особливі, просто їх поведінка підходить до мене, і я їм підходжу, і вони там завжди зустрічають, вони знають, там, коли потрібно підійти, коли відійти. Я намагався забезпечувати кормом і своїх тварин, і опікунів, і наші там міні-притулки, які є. Ну, здебільшого проблема була, що дуже багато залишають тварин, іноді їх залишали, особливо ж на початку у закритих квартирах. Напевно, коти знали, що все буде добре, тому вони реагували дуже спокійно, навіть коли був дуже гучний постріл на артязі. Я прокинувся і прям відчув, що це було взагалі, нібито прям у мене у квартирі. У котів все було добре. Вони спали, коли на них дивився, думаю, значить, все буде добре. Мені дуже підфартило, напевно, з сусідами, оскільки я тут живу з самого народження, мене всі знають, тому мене дуже всі добре відносяться до тварин. Але я розумію, що чим більше буде місця, <laughs> тим більше буде тварин, а це в цілому важко. А коли їх буде ще велика кількість, то це буде ще важче. Але я розумію, що це необхідність. Собаки, вони підстраюються під людину, а коти, у них є свій характер, в цілому все одно, що хоче людина, і кот буде робити, як він хоче. Мені більше подобаються коти якраз от в порівнянні за цю свою нравність.